Політична та економічна криза дві тисячі тринадцятого року нікуди не поділася, і в новому році зачепила вона так само і пенсіонерів. Їх, можливо, навіть у першу чергу. Утім, пенсійна система поволі реформується і не в останню чергу завдяки закордонному досвіду. У розвинених країнах, як відомо, пенсіонери не відчувають себе обділеними. На яку пенсію можна розраховувати за кордоном – далі у сюжеті.
Звісно, порівнювати пенсії в різних країнах не зовсім коректно. Тут і валюта різна, та й витрати сильно відрізняються. Але якщо врахувати всі відмінності, бачимо таку картину. Для зручності переведемо статки закордонних пенсіонерів у гривні. Вважається, що в Китаї немає пенсії, але вона існує для держслужбовців та для робітників промисловості. Середня пенсія у них майже від півтори тисячі гривень, але при цьому немає ніяких пільг. У Франції пенсійний вік починається у шістдесят років, але зараз його збираються підвищити до шістдесяти двох. Нараховується п'ятдесят відсотків від зарплатні за останні одинадцять років. Виходить мінімум п'ять тисяч гривень на місяць. В Японії люди виходять на пенсію у шістдесят п'ять років, хоча лише десять років тому пенсійний вік складав шістдесят. Отримати максимальну пенсію можна, якщо працювати на благо країни сорок років. Та якщо не вистачає стажу, максимальна пенсія може бути близько п'яти тисяч гривень. Коли працюєш менше двадцяти п'яти років, пенсію отримати не можна взагалі. В Туреччині залежить від стажу та віку, але там пенсійний вік для жінок сорок чотири роки, а для чоловіків сорок сім. Мінімальна пенсія більш як дві з половиною тисячі гривень. Та ще є кілька особливостей. Наприклад, у разі смерті чоловіка дружина та діти продовжують отримати його пенсію, хоч не всю, лише сімдесят п'ять відсотків. А якщо дівчина не заміжня чи ще навчається, вона отримує двадцять п'ять відсотків батьківської пенсії. В Норвегії чи не найбільший в Європі пенсійний вік – шістдесят сім років, і пенсія, відповідно, найвища, в середньому майже дванадцять тисяч гривень. Та це небагато, в одній з найбагатших європейських країн і найвищі ціни. Та сподіваємося, що всесвітній досвід вплине на реформи пенсійної системи в Україні, і вони вже будуть оптимальними для наших пенсіонерів.